Продукти харчування. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Скажіть, діти, як одним словом називається те, що ми їмо? Це їжа або продукти харчування. Продукти харчування є рослинного походження, це гриби, ягідки, зернові культури, з яких робимо борошно і отримуємо смачну здобу та хліб. Є тваринного походження, це м'ясо, молочні продукти, риба, а також фрукти та овочі. А зараз давайте з вами пограємо в гру, що отримається з певного продукту. Яйце буде яєчнею, борошно буде булкою, ягідки варенням, м'ясо чим буде? Котлетою. Молоко чим буде? Правильно, творогом. А зараз пропоную вам пограти в гру «Зварити борщ і компот». На столі лежать продукти харчування. Давайте вирішимо разом, куди який продукт йде. Борщ готуємо в червоній каструлі, а компот у синій. Зараз я беру м'ясо. Куди покладемо? У борщ чи в компот? М'ясо кладемо правильно у борщ. Зараз я беру сливу, кладемо її у компот. Я беру моркву, кладемо її у борщ. Я беру полуницю, кладемо її у компот. Я беру буряк, кладемо його у борщ. Я беру капусту, кладемо у борщ. Я беру грушу, кладемо у компот. Я беру картоплю, кладемо у борщ. Я беру яблучко, кладемо у компот. Я беру останню цибульку, кладемо правильно у борщ. Йде час, і наш обід готовий. На цьому все.